Жіночі в'язані кардигани мікс Brand за двісті двадцять п'ять гривень за одиничку. У лоті у нас буде вісім одиничок і вартість лоту тисяча вісімсот гривень. Дивимося, у лоті буде одна ось така модель, е, в е, полосочку, така яскрава. І все інше будуть чорні по кольору. Будуть такі, ось така в'язка косичка, кишеньки попереду. Також буде коротший такий кардиганчик з V-образним вирізом і гудзиками попереду. Дві кишеньки попереду. І буде кардиган ще один теж чорний, але інша модель, а, без кишень і без застібки. Такі вісім одиничок буде у лоті. І по розмірам ікс ес один, S три, L чотири. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео. Замовляйте скоріш.